Чи ми задекларували людяність? Так, вона є в законі. А чи ми її практикуємо? Випадки нелюдяності трапляються в кримінальній юстиції. Підпис тут і підпис тут. Не можуть зробити те, що мають робити по закону. Клієнт – це не людина. Людяність дозволяє нам бути професійними. До чого ж призводить, коли людяність не в пріоритеті? Я думаю, ніхто не буде проти загадки. Що є такого одночасно в кримінальній юстиції і чого ми дуже часто не бачимо в діях, рішеннях, поведінці? Які є варіанти? Прекрасно, справедливість ще. Ну, я по очам бачу, <laughs> що ви насправді відповідь знаєте. Ну і тест на уважність, ви ж можете прочитати назву виступу. Так, людяність. Це людяність. І привіт, мене звати Артем Крикун-Труш, я адвокат, партнер компанії Міллер, і ми сьогодні поговоримо про людяність у кримінальній юстиції. Чи є її місце в кримінальній юстиції? А людяність – це не щось штучне, що я пропоную от взяти і ввести в кримінальну юстицію. Ні. Якщо ми подивимося в демократичних країнах, таких як наша, людяність, вона завжди була і є в законі. Ну, для прикладу, давайте відкриємо ка пе ка, стаття восьма, верховенство права. Що в основі верховенства права? Людина. Її честь, гідність, права, свободи. І верховенство права нам говорить, що саме людина визначає суть кримінальної юстиції, спрямовує державу і всіх державних акторів, слідчого, прокурора, суддю. Окей, але чи ми задекларували людяність? Так, вона є в законі. А чи ми її практикуємо? Я думаю, всі ви пам'ятаєте відомий радянський фільм «Місце зустрічі змінити не можна». А пам'ятаєте оця легендарна фраза Жеглова «Вор должен сидеть в тюрмі». Давайте згадаємо обставини, при які він це сказав. Нагадаю, вони підкинули крадію гаманець для того, щоб його затримати і доправити в поліцію. Чи це людяно?
Не дуже. Це більше про ефективність штучну, про державний суспільний інтерес, але не про людяність. Тим не менш, оця така радянсько-пострадянська парадигма, вона в менталітеті наших правоохоронних органів живе досі і має свої прояви. двадцять четвертий рік. Вулиця Богомольця. Найвищий орган управління поліції Міністерства внутрішніх справ. Пам'ятник Жеглова досі стоїть. Коли в Одесі викрили катування в СІЗО і проводили обшуки, то в кабінеті одного з чиновників знайшли портрет ось цієї людини. Дзержинський, керівник Ч К в Радянському Союзі, дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто, з одного боку, ми декларуємо людяність, і я впевнений, багато хто в цьому залі її практикує, але випадки нелюдяності трапляються в кримінальній юстиції, і, на жаль, ми їх закарбовуємо досі в таких пам'ятниках і портретах. А зараз я хочу на прикладі кожного актора кримінальної юстиції, слідчого, адвоката, прокурора, судді показати, а до чого ж призводить, коли людяність не в пріоритеті. Я попросив штучний інтелект допомогти мені створити такі найбільш типові карикатури на всіх цих дійових осіб, які не практикують людяність. Почнемо зі слідства. Коли у слідчого в пріоритеті не людина, а показники, статистика, ефективність штучна, державний суспільний інтерес, то слідчий думає не про те, як провести повне, всебічне, об'єктивне розслідування, зібрати докази, які обвинувачують, виправдовують. Ні. Нелюдяний слідчий думає про показники. Він думає про ефективність, як направити справу в суд. І це призводить до ситуації, коли ну, ти об'єктивно провів якісне розслідування і бачиш, ну, доказів недостатньо, або слідча версія взагалі не підтвердилась. І коли ти не практикуєш людяність, замість того, щоб визнати це, закрити справу, ти починаєш відходити від збору доказів до їх штучного створення. І тоді починаються випадки підкидування доказів, підробки протоколів ен ес ер де, створення штучних доказів обвинувачення, звітів з оцінки, оцінки управлінських рішень, наче ми досі живемо в плановій економіці.
І це призводить, врешті-решт, до того, що ми перестаємо довіряти слідству. Ми перестаємо, люди, бізнес, хотіти, хотіти якось взаємодіяти, повідомляти про злочини, тому що ти відчуваєш незахист, ти відчуваєш небезпеку. Яскравий приклад, в мене є знайома подруга, психологиня, вони виїхали з дитиною за кордон, і вона була вражена, наскільки відрізняється в дітей ставлення до поліцейських за кордоном у порівнянні з тим, що досі, на жаль, трапляється в Україні. Я думаю, кожен з вас зустрічав випадок, коли якась мама чи тато казали дитині, і ви це чули або бачили, дядя поліцейський тебе забере. У нас в пострадянському менталітеті досі є оця історія, що поліцію краще обходити, з поліцією краще не зустрічатись, тому що ти відчуваєш подекуди не захист, а навпаки небезпеку. За кордоном діти біжуть до поліцейських, вони їх люблять, поважають, хочуть ними бути, тому що довіряють, тому що відчувають безпеку, захист. І, на жаль, коли а, серед слідчих детективів трапляються ті, хто не практикує людяність і дозволяє собі підробляти докази, тиснути на свідків, це наносить удар по всім, оскільки є багато доброчесних професіоналів у слідстві, чи які страждають саме через такі дії. Наступний прокурор. Давайте згадаємо, хто такий прокурор у кримінальній юстиції. Це процесуальний керівник. Тобто це менеджер кримінального процесу, який є лідером, який спрямовує розслідування і слідкує за тим, щоб воно було законним і не порушувало права людини. Прокурор, він по своїй суті є першим рівнем контролу, першим фільтром, який не дозволяє, якщо трапляються випадки незаконних дій з боку слідчих, не дозволяє, щоб такі результати використовували або щоб такі дії ставалися. І коли прокурор не практикує людяність, то його турбує не людина, його турбує, а що скажуть на заслуховуванні керівництва, а як досидіти до пенсії, а як потім не отримати зайвий раз скаргу. Ну і взагалі якось ефективність же треба показувати. І в таких випадках прокурор стає не проактивним лідером, не процесуальним керівником, а статистом. Підпис тут і підпис тут.
І на практиці дуже часто люди, втрачаючи довіру до прокурора саме як до певного рівня контролю, вони навіть не намагаються писати скарги на незаконні дії слідчих. Чому? Бо ти спитаєш, ну це ж прокурор, ну вони ж заодно. І це також не сприяє довіру до інституту прокуратури. Я знаю багато доброчесних професійних прокурорів, які через окремі дії своїх колег, які бачать очевидну необґрунтовану підозру, недостатність доказів для обвинувачення, не можуть зробити те, що мають робити по закону. Закрити справу, відмовитись від обвинувачення, змінити його. І через це страждає весь інститут. Адвокати. Адвокати теж бувають нелюдяними. У адвоката, який не практикує людяність, клієнт – це не людина. Клієнт – це певного роду мішок з грошима, який треба добре витрусити. Це рядок в портфоліо, це резонансний бізнес-кейс, з яким можна ходити на форуми виступати, подавати на рейтинги. І за таких умов немає тієї емпатії, немає довіри, підтримки. Адвокат не є залученим у справу. Колись український філософ Олександр Філоненко сказав дуже хорошу таку річ про те, що нам іноді варто пробувати дивитися на інших людей так, як мати дивиться на дитину, приймаючи, не засуджуючи. І я думаю, що ось кому-кому, от адвокатам варто це практикувати найчастіше. Бо саме це є людяним ставленням, це сприяє тому, що людина по-справжньому тобі відкривається. Людина відчуває підтримку, і ти, в свою чергу, керуючись людяністю, готовий гризти за клієнта і пробивати стінка за стінкою ту несправедливість, з якою людина стикається. І ти не будеш, якщо ти практикуєш людяність, напарювати клієнту якісь завідомо неефективні, непотрібні послуги, просто щоб накрутити погодинку. Так роблять нелюдяні адвокати, на жаль. І від цього страждає також інститут адвокатури. Суддя. Судді, на жаль, теж бувають нелюдяними. Що відбувається, коли суддя не практикує людяність? Для такого судді підсудний, обвинувачений, підозрюваний, він не є людиною. Це просто рядок в списку призначених справ, дуже часто між ними по п'ятнадцять хвилин.
І нелюдяний суддя, він думає не про те, як розглянути справу повно, всебічно, не про справедливий процес, а про те, що подумають колеги, а чи хочу я сваритись з прокуратурою, а якщо справа резонансна політична, чи хочу я сваритись з Офісом президента, я ж можу зробити кар'єру, вплоть до Верховного суду, В К К С. І, на жаль, це призводить до того, що практично в більшості судів України досі є прояви телефонного права, передавання записок від обвинувачення. І, на жаль, це не сприяє людяності, це не сприяє справедливому розгляду. Суддя людяний, який як незалежний арбітр, а не як другий прокурор розглянув справу, його не хвилює, що напишуть активісти, медіа, що скаже суспільство. Якщо він провів повний об'єктивний неупереджений розгляд і вважає своє рішення справедливим, це не буде його цікавити. Отже, людяність – це свого роду такий фільтр-запобіжник, який допомагає нам уникнути випадків підробки доказів, тиску на свідків, катувань. Згадайте всім відому справу Кагарлика. Жінку гвалтували і били. Це слідчі, які не керувались людяністю. Людяність так само сприяє підвищенню довіри до всіх цих інститутів без виключення, органів правопорядку, прокуратури, адвокатури, судів. Ну і людяність дозволяє нам бути професійними. Це не про те, як бути м'якими. Це про те, як, бачучи докази, не звертаючи увагу на прохання, вказівки, тиск, приймати дійсно справедливі рішення і вчиняти дійсно справедливі дії. І я дуже хочу, щоб кожен, хто в цьому залі або хто буде дивитися потім виступ, незалежно від того, хто ви – адвокат, слідчий, прокурор, детектив, суддя, згадайте от справи, які у вас були, є зараз на розгляді або будуть. І згадайте оцю точку, коли ви стоїте на роздоріжжі між тим, щоб поступити людяно, або створити, не знаю, штучну ефективність. Давайте всі згадаємо наші справи, що ми обрали. Але найважливіше, я хочу, щоб після цього виступу, коли ви будете вчиняти якісь дії, приймати якісь рішення, от зупиніться буквально там на декілька секунд і задайте собі питання.
А що нами рухає? Людяність. Що мною конкретно рухає, коли я приймаю це рішення? Дякую.